Друзі, Україна повертається до свого старого правопису. І з дві тисячі дев'ятнадцятого року ми знову пишемо однаково правильно писати і Ирод, і Ірод, і Ірій, і Ирій. Що таке Ирій? Це той самий Вирій або Ірій. Це спеціально росіяни робили, щоб, так би мовити, зблизити, об'єднати два наших народи в один. Але ми з росіянами народи різні, ви це добре тепер знаєте, що ми ніякий не один народ. І Ирій – це давнє слов'янське слово, туди або, і воно має два значення. Туди улітали птахи в теплі краї, або це таке старо, старослов'янське уявлення такого раю, теплих країв, куди приноситься наша душа після смерті. Вчимоукраїнськуразом, замовудокінця, мова має значення.